Тобто, коли є багато стресу, то людина тоді, звичайно, переживає і злість, і роздратування, і розгубленість, і безсилля. Ну і тоді дуже сильно працює емоційна сфера, де ми не маємо якогось такого відчуття опори, так, твердої опори під ногами. Тоді дуже може захоплювати і якесь таке мислення, знаєш, катастрофічне, негативне мислення, або можуть якісь травми з минулого повертатися, так ніби ми проживаємо знову щось з минулого. Та. То, звичайно, в стресі дуже допомагають практики тілесні, практики медитативні і виговорювання своїх емоцій або виписування їх. От, тілесні практики – це прогулянка, якісь, наприклад, не знаю, зарядка. Відповідно, ти ніби допомагаєш собі ці гормони вивантажувати, які від негативних емоцій з'являються, кортизол, адреналін. Це одна частина. Медитація тиші дуже сильно допомагає заспокоїти, уприсутнити себе тут і тепер і приклеїтися до Бога, який безпечний, який люблячий, в якому є сила, яка мені може, дати мені сили, так, тобто відновлює мої сили. І оце дихання під час медитації, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, або просто Господи, помилуй, так спокійно, воно може дати, хоча б 10 хвилин, дати якраз от той такий якір в безпеці, щоби нас не захоплювали ці такі негативні думки, емоції, та хвиля така. Бо те, що вона нас захоплює в ситуаціях стресу, це нормально, але те, що вона продовжує далі впливати на наше життя, то ненормально. Тобто ми, якщо хочемо собі допомогти, то якось маємо брати під свій контроль. Тобто, щоб не та хвиля стресу контролювала моє життя, а я могла впливати на своє життя. Ну і то та медитація може допомогти. І робота з емоціями – це просто виписування або малювання цих емоцій. Наприклад, взяти, просто звичайний папір, якісь олівці кольорові і малювати просто звичайні лінії, та, як тобі хочеться, в яку сторону хочеться. А потім, наприклад, з'єднувати ті лінії, то така нейрографіка називається. Чи просто малювати свою емоцію, подумати, що нагадує мені ця ситуація чи ця емоція, де вона в мене в тілі, ця емоція, що вона мені, який предмет, об'єкт нагадує, і тоді малювати це.
Можна ще, якщо це стосується стосунків з людьми, і ми не можемо це говорити, то природньо, інколи людям так відверто, то ми можемо писати листи, просто лист ненависті, чи лист злоби, чи лист там образи, так, і виписувати, так, виписувати. І це дає можливість вивільнити наш контейнер з неприємними цими емоціями в той момент, де вони з'явилися. Так. І далі, як звільнений контейнер, дає можливість з новими силами продовжувати жити. Бо кожна невивільнена емоція, не проговорена емоція в якихось певних обставинах, ситуаціях, вона залишається і вона потребує нашої енергії утримання, її проживання. І вона далі накручує нам наші думки, і таким чином ми дістаємо той виснаженість таку, і таку, знаєш, як то називається, токсикацію, отравлення тої емоції. Для того, щоб ми не отравлялися ними, то дуже важливо їх вивантажувати через малювання, через тіло, через написання або проговорювання.